Доброго дня. Зробили холодильник продовжувач із старого холодильника. Старий холодильник. Була заказка одна на бар, треба було зробити. Бачите, ми взяли матеріал. З усіх сторін він є запінений. З усіх сторін він є запінений, оброблений. Оброблений з всіх-всіх-всіх сторін. Тут є двойні двері. Двойні двері, і тут всі вставить ще такий, щоб там не пускав мороз. Сантиметрова така органіка. Сантиметрова органіка. Ну, я думаю, що буде добре. Коли я докінчу холодильник, покажу вам цілий його діючий.